Радий вас вітати, друзі! Відеоігри можуть дати гравцю можливість досліджувати багато різних ігрових світів і різних цікавих локацій. Але я впевнений, що у багатьох з нас є такі рівні і локації, які ми просто ненавидимо або навіть боїмось туди заходити. Сьогодні ми поговоримо саме про це. Заздалегідь дякую вам за підтримку у вигляді вподобайок і коментарів, влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. Це локації у відеоіграх, які змушували вас тікати. Почнемо, напевно, з Dark Souls. Мені здається, у серії цих ігор будь-яка локація може змусити тікати непідготовлених гравців. Це, звісно, не стосується тих, хто вже мільйон разів проходив ці ігри, але, можливо, і у таких людей є певні страхи. Фортеця Сена з Dark Souls – це небезпечне місце, є переходом до наступної частини гри. Але якщо ви такий самий гравець, як і я, то вам знадобиться на це більше, ніж кілька смертей. Фортеця Сена – це одна велика жахлива пастка, і навіть люди, які проходили гру багато разів, знають цю місцевість як свої п'ять пальців, все одно можуть втрапити в халепу. Це місце має, напевно, усі варіанти, як вас вбити. Тут достатньо ворогів, що охороняють вузькі коридори, маятники з гострими лезами, що розгойдуються постійно і збивають вас, та набридливі каменюки, що постійно котяться. А як тільки ви виходите назовні, вам доведеться мати справу із злим велетнем. І все це без жодного багаття по дорозі. Немає нічого гіршого, ніж нарешті пройти це місце, але бути збитим з якогось виступу або померти від рук відносно легкого боса на фінальній ділянці. Справа не лише в тому, що вам доведеться битись з босом знову і знову, але й у тому, що доведеться пройти весь рівень спочатку. У наступних іграх серії можуть бути більш жахливі підземелля з пастками, але це єдина гра, де безглуздість не є чимось необов'язковим. Ви повинні зробити це, щоб дістатись до наступної частини гри. Тим не менш, деякі люди люблять це місце через всю цю складність, чи я навіть не знаю за що. Лавове озеро Сабнавтиці. Технічно, напевно, є більш небезпечні місця в цій грі, наприклад, але я обрав саме це місце, тому що воно, ну, психологічно небезпечне, на мою думку. Фішка Сабнавтика в тому, що вся гра проходить під водою. Це гра на виживання, тому окрім їжі та води, найважливішою річчю, яка вам буде потрібна, є кисень. І це не просто щось, що ви можете отримати де завгодно, ви повинні виробляти його за допомогою машин на власному Власній базі. Отже, якщо ви перебуваєте глибоко під водою, далеко від своєї бази і вам не вистачає кисню, то ви в халепі. Ваш запас кисню є постійним джерелом проблем у цій грі. І чим глибше ви спускаєтесь, тим більше ви досліджуєте місцевість. Не знаєте, куди йти, або іще гірше, як повернутись назад. З точки зору несприятливого середовища немає нічого гіршого, ніж зона лавові озера. З температурою, яка сягає сто п'ятдесят градусів за Фаренгейтом. Просто перебування у цьому місці небезпечне для людського організму, як через екстремальну спеку, так і через те, що тиск може вбити вас без необхідного захисту. І усе це ще підкріплюється смертоносними істотами, які блукають навколо. Поряд з морським драконом Левіафаном, який може вбити вас просто за те, що ви на нього дивно подивились, є маленькі істоти, які називаються лавовими личинками. Що б ви не зробили, страх потонути у Субнаутиці – це, мабуть, найбільша загроза. І як би ви не готувались, цей страх може бути непереборним, коли ви вперше побачите лавові озера. Згадаємо про четверту частину Fallout, а саме про локацію Glowing Sea. Це місце, де вибухнула бомба в Бостоні, а в центрі спустошена місцевість заповнена небезпечними ворогами. Тут також дуже високий рівень радіації, звісно, як без неї у Fallout. Якщо просто стояти у цьому місці без захисту, можна померти за кілька секунд. Майже всі радіаційні ефекти у цьому місці подвоюються у два чи десять разів. Тож без належного захисту та великої кількості спеціальних препаратів смерть майже напевно неминуча, поки ви тут будете перебувати. Що робить це місце таким цікавим, окрім небезпеки, притаманної дослідженню місць ядерного вибуху, є те, що воно здебільшого знаходиться поза мапою. Як ви знаєте, що більшість ігор з відкритим світом обмежені краями мапи, але принаймні у цій місцевості є певні межі, які простягаються далеко за межі мапи, яку ви можете бачити на піпбої. І там можна знайти багато цікавого, якщо у вас є необхідний захист, щоб вижити у цьому суворому середовищі. Коли я казав, що це місце наповнене небезпечними ворогами, я не жартував. Блукаючи тут, ви натрапите на якихось сяючих гігантських радіаційних скорпіонів, безліч смертельних кігтів, які в поєднанні з радіацією роблять це місце дійсно неприємною локацією. Просто блукаючи тут, ви відчуваєте захоплююче відчуття небезпеки. Але це настільки небезпечно, що реальна винагорода за дослідження не варта витрачених на це зусиль. Карантин у Dead Island. Зважаючи на те, що друга частина Dead Island, на мою думку, дуже непогана гра, непогано було поговорити про найбільш дратівливу та жорстоку локацію у першій грі. У ній є частина мапи, яка відгороджена стіною, відома як карантин.
Це місце вважається центром спалаху епідемії. Туди можна потрапити кількома шляхами. Але якщо вам справді немає чого тут робити, краще просто уникати його з однієї простої причини. Коли ви перебуваєте в карантині, зомбі нескінченно відроджуються і одразу ж націлюються на те місце, де ви знаходитесь. Не те, щоб це було великою проблемою, адже якщо ви знаходитесь на дахах, то більшість зомбі не можуть вас дістати, але виключно в карантинній зоні зомбі вміють лазити по драбинах. Крім того, на дахах також є інші зомбі, тож тут ніде не можна бути у безпеці. Тут навіть не так багато хорошої здобичі, тому йти туди без крайньої необхідності майже безглуздо. Більшість ігор про зомбі з відкритим світом зрештою дають гравцю стати майже богом у грі, але принаймні у Dead Island є одна зона, і якщо ви туди зайдете, то швидше за все загинете, незалежно від того, наскільки сильним ви себе вважаєте. У Elden Ring є чимало небезпечних місць, але якщо мені треба вибрати одне, то вибір буде простим. Це озеро абсолютно відповідає своїй назві. Це гігантське підземне болото, наповнене розчином багряної гнилі. Якщо ви не знаєте, то багряна гниль – це щось на кшталт отрути, але на стероїдах. Замість того, щоб повільно вбивати вас через кілька хвилин, зараження багряною гнилью призводить до того, що ваше здоров'я вичерпується дуже швидко, а від простого перебування в цій речовині ви втрачаєте його вже через кілька секунд. Ви не можете, в принципі, повністю захистити себе від гнилі, тому все, що ви можете зробити, це тікати на маленькі клаптики землі, які з'являються, і сподіватися, що ви не помрете. Але якщо б тільки це робило це місце таким страшним. І знаєте що? Ні. По озеру також блукають хто? Правильно, василіски. Ці жахливі створіння випускають газ, який викликає прокляття. Якщо воно накопичується, то вбиває вас миттєво. Це навіть не все, що тут є. Є ще гігантський худий дядько, не пам'ятаю, хто він, але він є. І усе це звучить весело, правда? Тому якщо вам закортить побувати у цій локації, то ласкаво просимо до кошмару. Hollow Knight – одна з тих ігор, в якій складність досить рівномірна протягом більшої частини гри. Але коли ви досягаєте секретного фіналу, вона перестає бути такою, як ви думаєте. Останньою перепоною на шляху до справжнього фіналу – це Білий палац. І що робить це місце незвичайним, так це те, що там не так вже й багато ворогів. Те, що вас вбиває, це бездонні ями або, здавалось би, нескінченні стіни з шипами. Так, по суті, гра перетворюється просто у якийсь складний платформер. Це якби Super Meat Boy був розділений на маленькі рівні, і вам довелось би його за один раз проходити. Тут навіть є купа якихось пил, що обертаються в стилі Meat Boy, просто щоб вам було порівняння, щоб ви зрозуміли. І усе це дуже складно. Але якщо ви дійсно ненавидите себе, є ще складніший таємний шлях, який називається Appropriately Unlocked. І якщо ви не знаєте, що це таке, то це шлях болю. Але мені достатньо і стандартного шляху, тому дякую, не треба.
Ninja Gaiden Black була доволі складною грою у свій час, але одна локація справді виділяється своєю небезпекою, адже це місце можна назвати лише двома словами – риба-привид. Це може бути дуже коротке пояснення, звісно, тому що не всі грали у цю гру. Якщо ви грали, то точно знаєте, про що я говорю. Але ті, хто не грав, або просто давно не грав, ось вам пояснення. Наприкінці гри є лабіринт, але це не все. По дорозі ви натрапите на цих несамовитих маленьких гадів, які літають у повітрі і існують лише для того, щоб вбити вас. Це риби-привиди, ці жахливі маленькі монстри, які можуть вбити вас лише одним ударом. Але вони завжди з'являються зграями і мають лише одну атаку, коли вони летять на вас і миттєво починають кусати. Знову ж таки, все, що потрібно, це один з цих малюків, щоб почати гризти вас, і цей нібито майстер ніндзя помре. Все. Ви можете вирватись, коли вони хапають вас, але в більшості випадків вас просто кусає один з цих кошмарів, і ви повертаєтесь на початок. Якщо кілька таких істот схопило вас, ви можете просто поставити хрест на проходженні і починати спочатку. Ninja Gaiden – важка гра, але чомусь з усіх важких боїв з босами, які довелось пройти у ній, саме ці нікчемні маленькі рибки, що літають навколо, створюють вам проблеми. Звісно, танки, гелікоптери – це все страшно. Але маленькі рибки-привиди, ви серйозно? Все те, що я згадував раніше, це дійсно погано. Але все це можна пройти, так чи інакше. У джі ті ей три є така локація, як Собор Святого Марка. Там була місія, де ви вбиваєте мафіозі. Це таке місце, про яке можна сказати одне. Якщо ви хочете померти, ну я маю на увазі швидко померти, вам сюди. Liberty City наприкінці джі ті ей три це якесь похмуре місце, наповнене бандами, які хочуть вас вбити, як тільки побачать. Безумовно, найгірша з них – це мафія, яка здебільшого мешкає в районі Святого Марка. Після того, як ви зрадите і вб'єте їх ватажка, що, до речі, є обов'язковою місією, інші хлопці починають накачувати вашу машину свинцем. Кілька пострілів з дробовика перетворять будь-яку з відомих ваших машин, на яких ви їздите у грі, на бомбу з вами всередині. Ну, ви розумієте, про що я. Коли ці хлопці не на вашому боці, проходження певних місій, де ви проїжджаєте через собор Святого Марка, майже неможливе. Адже вони просто розірвуть машину на шматки. І це насправді не набагато легше, коли ви ходите пішки, тому що вони, здається, люблять з'являтись позаду вас і здивовувати вас до смерті своїми дробовиками. Наприкінці джі ті ей три не залишається жодного місця, якого б ви хотіли уникати більше, ніж церква Святого Марка. Це, по суті, Мордор у джі ті ей чи пекло на землі. Просто згадайте місце, у якому б ви не хотіли б опинитись, і отримаєте собор Святого Марка.
Друзі, дякую вам, що додивились відео до цього моменту. Якщо воно вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал. Це дуже допомагає його розвитку. Дякую. На моєму каналі ви також знайдете ще багато відео про відеоігри. Обов'язково подивіться, впевнений, вони вам сподобаються. Ну і як завжди, я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.